Вітаю! Мене звати Аня, дуже вас рада бачити на своєму парфумерному каналі. Сьогодні в Кракові вже настільки потепліло, що нарешті е, настала пора якихось таких літніх парфумів. І я знаю, що вже ви всі, мабуть, повитягали свої е, літні флакончики. Е, настав час і для мене це зробити. Е, крім того, я сьогодні до вас ось з яким питанням. З питанням формування парфумерного гардеробу. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви підходите до цього питання. Тобто, чи ви якось задумуєтесь, якось формуєте свій парфумерний гардероб, чи просто рандомно, наприклад, купуєте аромати, які вам подобаються, які, як вам здається, пасують для літа, і просто їх носите. Що ж до мене? Що я для себе зрозуміла? Отже, коли я задумалася над цим питанням, якби от, окей, я хочу от зрозуміти, який я маю парфумерний гардероб, як мені його сформувати. Е, і взагалі мені стало так от цікаво якось на категорії якісь розбити свої аромати. Е, отже, давайте сьогодні зробимо так. Е, я вам розповім, на які категорії я розбивала свій літній парфумерний гардероб, і буду показувати просто флакончики, які я відношу до цих категорій. Як же я підходила до розбивки свого парфгардеробу на категорії? Перш за все, я орієнтувалася на те, якби на свій спосіб життя, так? Тобто, куди я ходжу, як я проводжу свій час, тобто, які аромати мені потрібні. Ну, погодьтесь, якщо, наприклад, хтось працює в офісі, де багато людей, наприклад, то йому найбільше все-таки будуть потрібні якісь такі парфуми, щоб там нікого не задушити. Ну і буде дивно, якщо в такому разі у вас в парфгардеробі буде лише один якийсь такий нейтральний аромат, натомість буде дуже багато якихось гучних, шлейфових, мега там монстрів стійкості і шлейфовості. Так само, якщо, наприклад, хтось веде таке активне світське життя, ходить на якісь прем'єри, постійно десь буває на якихось вечірках і так далі, ну то в такої людини теж має бути досить різноманітний, такий, досить різноманітна ось ця категорія. Тобто там має бути принаймні кілька якихось різних таких вечірніх парфумів.
А якщо, наприклад, я не так часто відвідую такі заходи, або взагалі, будемо казати, майже їх не відвідую, то навіщо мені десять таких ароматів? Краще подивитись на те, що потрібно конкретно мені. Отже, я формувала свій гардероб в залежності від того, куди ходжу я, де я буваю. Тобто я собі так подумала, ну, що це, відповідно, мають бути якісь парфуми на щодень, тобто на роботу. Звісно, якісь парфуми на прогулянки. Також для відвідування, наприклад, там театру, кінотеатру, для відвідування кав'ярень, для відвідування ресторанів і в основному з літніми терасами, бо це влітку. Ну, також я там ходжу в якихось справах, наприклад, знаєте, в таких там, як десь в магазин швидко забігти, або на той же шопінг, також там десь на пошту, ну, якісь, якісь такі справи вирішувати. Ще я сюди внесла якось такі парфуми, знаєте, прям суперлітні, будемо казати, освіжаючі, і парфуми, які, наприклад, відразу асоціюються з такою морською тематикою, з відпочинком. І таким чином я собі сформувала цілий гардероб з категоріями, і зараз будемо по них помаленьку йти. Ну, крім того, можу сказати, що кожну категорію для себе можна ще розбивати, будемо казати, на підкатегорії, що я і робила. Наприклад, все одно аромати на щодень можна розділити на цитрусові, на квіткові, на фруктові, ну і так далі по списку. Отже, почну я з самих легеньких ароматів, з одеколонів. І в мене в цій категорії на сьогоднішній день є лише один парфум, і це Acqua di Parma з їх голубої цієї блакитної лінійки Arancia di Capri. Мені дуже подобається цей аромат, він дійсно освіжаючий, і е, я дуже задоволена, що він у мене є. Взагалі мені здається, що маючи лише один ось цей аромат, я маю задуматись над тим, щоб дещо розширити цю категорію, тому що хотілося б, е, якщо от треба вдягнути одеколон, хоча це туалетна вода насправді, ну, тобто я маю на увазі, якщо треба якийсь одеколон, то щоб все-таки був якийсь вибір. І тут я, наприклад, задумуюся для себе над тим, щоб там собі докупити якийсь аромат, знову ж таки, з Acqua di Parma, про що я вам розповім в наступному відео, або з Jo Malone.
Наступна категорія у мене чи не найбільша, мені здається, і це якраз категорія ароматів на щодень, парфумів, які я можу носити скрізь, і коли йду десь на прогулянку, і в гості, і на шопінг, і на роботу, звісно. Це в більшості своїй денні парфуми, хоча і з легкістю можна було б одягнути і ввечері. І це такі, знаєте, освіжаючі, на мій погляд, аромати, бо коли я на них от подивилась уже на полиці, то я побачила, що вони все-таки білоквіткові, легкі, цитрусові, цитрусово-білоквіткові. Наприклад, це у мене в категорії, в цій категорії Gelsomini di Capri. Це бренд Картуччо. І тут такий легкий чайний жасмін, дуже ніжний, з цитрусами. Знову ж таки, в цій категорії у мене Eau de Magnolia, Фредерік Маль. Дуже такі холодні білі квіти, ті ж магнолії з цитрусами і, здається, з ветивером, такий гіркенький він трішки. Знову ж таки, в цій же категорії моя новиночка Fiore d'Ulivo, d'Ulivo Casamorati Xerjoff. Кисло-гіркі лимони, цитруси з квітами оливки і з іншими білими квітами. Дуже освіжаючий і приємний. В цій же категорії у мене, наприклад, Tom Ford Eau de Soleil Blanc. Так, я його відношу саме сюди, бо в туалетній воді для мене цей парфум досить освіжаючий, особливо на старті, коли відразу відчувається такий вибух гірких, саме таких гіркеньких цитрусових. Він мені дуже подобається, і я, наприклад, його не сприймаю як якийсь там доглядовий аромат, парфум для, не парфум, а крем чи лосьйон, який ми використовуємо від сонця, так? Тобто цей також в мене в цій категорії. Наступний аромат, зараз я вам його принесу і покажу, забула. Я повернулась, друзі, згубила аромат один. До речі, згубила свого улюбленця, це Neroli Amara від Van Cleef енд Arpels. Знову ж таки, це дуже цитрусовий, дуже дзвінкий, білоквітковий, відповідно, з неролі аромат, який, знову ж таки, я відношу ось саме до таких освіжаючих білоквітково-цитрусових ароматів на щодень.
В наступну категорію я віднесла квіткові аромати. У мене їх не так багато. В мене тут залишається мій Miss Dior Blooming Bouquet, який я ніжно люблю і користуюся з ним весно, ним весною та влітку. Також, знову ж таки, це Dior Rose in Roses, тобто це вже трояндочка. І також в цій же категорії у мене є теж мій улюбленець, мої тревели Lust in Paradise від Ex Nihilo. Це вже дуже інтенсивні півонії з лічі, це вже такий шлейфовий аромат. Тобто отут я б могла його, наприклад, вдягати не стільки на роботу, як, наприклад, навіть на якісь там виходи денні кудись, на прогулянки, на день народження, наприклад, і так далі. І ще один яскраво, яскраво трояндовий, ну так, він яскраво трояндовий квітковий аромат, це знову ж таки в мене тревел, Берлінська діва, з такою дуже відчутною глибокою трояндою. Знову ж таки, коли я дивлюсь на ось цю свою категорію, то я розумію, що, можливо, б мені хотілося додати тут якогось жасміну чи туберози саме на ось цю поличку, в цю категорію, але наразі показую те, що є. Також тут покажу вам категорію, яку мені дуже складно охарактеризувати, тобто це для мене такі ніби е, прям суміш фруктів, тропічних фруктів з зеленню. У мене обидва ці аромати йдуть в тревел форматі. Це Bal d'Afrique, який я люблю, наприклад, особливо з сукнями якимись довгими носити, з окулярами, з капелюшками, наприклад, тут на морі я його люблю, от щось таке. Він у мене саме асоціюється з такими от чомусь, з цим таким стилем, з довгою сукнею, з довгою спідницею і так далі. Дуже жіночний, такий дівочий. А другий парфум це в мене Moonlight in Heaven by Kilian. І тут манго з кокосом, тобто це такі тропічні фрукти, але одночасно вони тут дуже красиво поєднані з зеленими нотами. І дуже мені подобається він також. І тепер от я відразу перейду до фруктово-ягідних парфумів. Це ще одна ніби підкатегорія в моєму парфгардеробі. Отже, говорячи про фруктово-ягідні аромати, перш за все покажу вам знову ж таки свою улюбленицю Good Girl Gone Bad by Kilian. І це для мене аромат в першу чергу про зелені, дуже красиві абрикоси. Для мене тут неймовірний османтус, я вам вже говорила. І, в принципі, цей парфум, ну, він у мене був і на зимовій полиці в парфгардеробі, і на весняній, і тепер от в літній він знову ж таки залишається.
Також я вам вже показувала ніжно мною коханий Руж Трафальгар від Dior з бутікової лінійки. Це мій подарунок був на день народження. І це просто шикарний аромат. Мені, чесно, дуже-дуже подобається, як тут зроблені ось ці ягідні акорди, як тут ягоди переплетені з пачулі. Він реально дуже класний, тому всім рекомендую спробувати по можливості, звісно. Отже, він у мене тут в ягідно-фруктових, і також у мене тут іще з'явилася така, це моя неочікувана імпульсивна покупка. Це в мене Montale Wild Pears, дикі груші. І це аромат, який просто я сприймаю дійсно як таку грушу, наприклад, взяти ж ту саму грушу Jo Malone чи грушу Serge Lutens, Залізну діву. Тобто, а це така груша на максималках, така лимонадна груша, дуже солодка, смачна, піднімає настрій. Отже, це ще один мій фруктовий аромат. І, в принципі, це аромати, ну, їх не можна назвати якимись вечірніми, там, ну, принаймні, Монталь точно ні. Ну, я б таке там в театр, будемо казати, не одягнула. Тобто я їх сприймаю як отакі е, інтенсивні фруктові парфуми, які можу носити там в залежності від ситуації, дивитись по ситуації. І тепер від цих ароматів перейдемо до пляжної тематики. І говорячи про пляжні аромати, тут я дуже чітко розумію, що мені прям дуже хочеться в свій парфгардероб саме такий аромат. Тому що коли я ось тут дивлюсь на ось цю свою ем, полицю з ароматами, то я розумію, що в мене тут стоїть лише один флакончик. Це, ну, тобто для мене, добре, тут ще треба кілька слів, бо для когось, знаєте, пляжні такі аромати – це більш мінеральні парфуми, наприклад, як той самий Lineage Amouage, їхня новинка, чи там Eden Rock ем, від Dior, тобто щось таке от прям солоне, мінеральне. Для мене ні, для мене пляжні аромати – це тропічні фрукти, тропічні квіти. І у мене тут стоїть лише один флакончик, і такими малюнками просто зазначені там квіти франжипані, іланг-іланг, кокос, наприклад. Ось це буде моя якраз пляжна тематика. І ось тут у мене якби насправді нічого немає, кажу нічого, бо у мене тут на поличці стоїть лише один аромат Tom Ford Soleil Blanc в парфумованій воді.
І це парфум, який я швидше за все збираюсь все-таки продавати. Тому що вони все-таки схожі з туалетною водою, вони ніби мені перекликаються, з іншого боку, туалетка мені подобається більше. Тому я якби не бачу різниці, необхідності мати обидва в колекції. До того ж, мені тут все-таки є якась така гірчинка від ось цього кокосового масла, кокосів, фісташок. Тобто є щось таке, що мені трішки якби неприємно, от саме коли я його одягаю. Хоча, наприклад, я мамі подарувала такий парфум на Новий рік, і на неї, з неї в шлейфі це дуже мені подобається. Тобто це щось, ну, з моїм таким власним сприйняттям. Ось тому я буду швидше за все з цим флаконом прощатись, коли приїду в Україну. І отже, виходить так, що саме тут у мене така прогалина, у мене тут немає жодного аромату. І на сьогоднішній день я просто зараз вивчаю деякі з них, і я в наступних відео вам розповім, що я знайшла і що думаю з цього приводу. І остання категорія, передостання, вибачте, у мене тут іде таких універсальних, найуніверсальніших, таких найходовіші аромати. Це у мене тут зазначений Gris Dior, Chanel Coco Mademoiselle та Miss Dior Eau de Parfum. Шанельку я не принесла, вам її не покажу. Ось у мене тут стоїть моя малютка Miss Dior Eau de Parfum. Тобто це якраз такий для мене універсальний люкс, який можна одягнути скрізь, завжди, і він буде, ну так, він солодкий, бо це дуже солодка така версія цієї Miss Dior, але тим не менше він дуже універсальний, як на мене. Це перший, ну і Gris Dior. Так, слухайте, зараз вам покажу, що в мене з Gris Dior. Пам'ятаєте, я вам показувала, в мене були такі фірмові мініатюрки. І я, зрештою, замовила собі атомайзер на Allegro. І ось знову щось там було, мабуть, з ретроградним Меркурієм, бо мені прийшов не той атомайзер, який я замовляла. Я замовила такий звичайний чорний. Дивіться, що мені прийшло. Це такий повністю атомайзер в якихось стразиках. Але я вже вирішила просто його не повертати, бо він там, ну, реально був дуже дешевий, я не знаю, шістдесят гривень, мабуть, щось, щось таке. Тому я вже просто його залишила і вирішила покористуватися. Тому я сюди ось перелила свій Gris Dior, і тепер мені подобається, що це вже тепер не намазом, а можна ним спокійно користуватися. Отже, це ж знову ж таки з таких універсальних, дуже універсальних парфумів трояндовий шипр. Ну і Coco Mademoiselle всі знають, мабуть. Отже, нарешті остання категорія – це мої вечірні парфуми.
Отже, говорячи про вечірні парфуми, вони, звичайно, більш інтенсивніші. У мене, звичайно, тут, як завжди, Baccarat Rouge п'ятсот сорок в екстракті. Також тут моя новиночка, яку подарувала мені сестра, Zarko Parfum дев'ята, ні, сьома молекула. І це така ванільна хмаринка, дуже приємна якраз мені чомусь вона на вечір. І також у мене тут Datura Noir від Serge Lutens. І це знову таки я, ну, в моєму сприйнятті це от якраз не кокосовий аромат, а от реально м- такий якийсь вечірній, складно, не буду його зараз описувати, бо знову ж таки я хочу зробити окреме відео про цю підгрупу також. Отже, цей у мене аромат. І також, говорячи ось про вечірні аромати, я розумію, що мені б хотілося ще дещо додати на свою поличку, розкажу вам про це в наступному відео. І остання така міні-підкатегорія – це два таких парфуми, які я могла б носити, наприклад, коли це літо, так, але це все-таки досить холодно. Це, знову ж таки, один з моїх улюбленців від Maison Francis Kurkdjian Gentle Fluidity Gold. Дуже красивий, саме ванільний такий іскристий аромат. І другий, знову ж таки, в мене в travel версії, це Angel Share ем, by Kilian. Ось, більш такий гурманський. Отже, така, друзі, моя підбірка. Ось такий мій парфгардероб за категоріями. Якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. І, будь ласка, пишіть мені в коментарях, як ви формуєте свій парфгардероб, за якими категоріями, на що звертаєте увагу. А також е, я хочу сказати, що ось е, планую якраз тепер робити такі тематичні коротші відео, можливо, якраз по своїм цим підкатегоріям. Розповім вам трішки більше про ті аромати, які в мене є з цих підкатегорій, а також про те, які б я хотіла додати і чому. Сподіваюся, що дуже скоро зустрінемося з вами знову. Бажаю вам усім гарного дня, тримайтеся, все буде Україна. Па-па!